Як витрачають бюджетні гроші на Прикарпатті? Громадські активісти дослідили, як здійснюються державні закупівлі в Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській областях. В результаті виявили низку порушень, однак відзначають, вони не обов'язково носять корупційний підтекст.
Мова йде так само і про порушення, які носили формальний характер і, можливо, десь були вчинені замовниками через якийсь людський фактор. Мова йде про відсутність певних документів для оприлюднення і так далі, і так далі. Так от, всього таких закупівель за півріччя в Івано-Франківській області ми знайшли 66.
Активісти кажуть, Івано-Франківщина за друге півріччя минулого року втратила значну суму через те, що під час тендеру дешевші пропозиції відхилялися замовниками. Зазвичай ці відмови мали формальний характер.
6 мільйонів – це є втрачена вигода бюджету. Учасники подавали свої пропозиції з дешевшою ціною. Замовники дані пропозиції відхиляли. Ось, переважно по надуманих причинах, там 90% це надумані причини. Немає якоїсь довідки, довідка прострочена, там да, подали копію якогось документа замість оригіналу, або подали оригінал замість копії. Ось, і суто по таких формальних причинах пропозиції з дешевшою ціною відхилялися.
Із виявленими порушеннями дослідники звертаються до правоохоронців. Наразі, кажуть, їх заяви перебувають на стадії розгляду. А по двох випадках у Львівській області вже відкриті кримінальні провадження.